Якщо ти досі не був у цьому куточку ботанічного саду, просто готуй телефон і заряджай камеру, бо тут вау! Це місце неможливо не зняти. Воно розташоване позаду університетського корпусу науково-дослідницької лабораторії. Кожен куточок як фон для фільму, природне світло, глибина кадру, відтінки зелені – усе створює неповторну атмосферу. Саме тут можна створити контент, який виглядає по-справжньому естетично. І найкраще те, що це не постановка, а справжня природа. Серед неймовірної краси маленький ставок з фігуркою ангелочка, який ніби охороняє цей райський простір. На воді розкриваються кувшинки, а між ними блимають золоті рибки. І все це без фільтрів, немов європейський сад мрій. Це справжній must-have для контенту, звідки повертаєшся з фото, яке хочеться показати всім. Це місце обов'язково повинно бути у списку must-see для любителів краси, бо природа створює кращий контент за будь-які фільтри.